Всім привіт, я Роу, і це 15-та серія Ідеального світу. Мене якийсь час не було, приблизно майже 2 місяці, пов'язано це з навчанням, і зараз я повертаюся назад. Отже, що ми будемо робити в цій серії? Ну, по-перше, хочу згадати, що в принципі я тут все робив. Є у нас городи, тварини, бджоли, бамбук навіщо то, всіляких багато культур, тростина. І все це треба десь зберігати. У мене спочатку була ось ця скриня, але нам її, чесно кажучи, мало. Тому, по-перше, хочу викласти все, що в мене є. А по-друге, про сьогоднішні плани. Основне на цю серію – це побудувати амбар, в якому буду зберігати всі ці культури, м'ясо, вовну, яйця і так далі. Ну і там по бджолам. І, можливо, він вийде досить великим, що там можна буде зберігати і інші речі, які не будуть влізати у мене вдома. Такий собі склад. От, і де я його планую поставити? Тут місця, напевно, замало, хоча може впритик вміститись. Я подумав про ось це місце. Ось тут. Тут трошки дерева треба буде підробити. Так от, напевно, ми побудуємо його ось тут. І буде вхід і з цієї сторони, і з іншої. Для нього я вже підготував список ресурсів, і ми їх зараз будемо збирати. І тепер нам треба дуже багато дерева. Найлегше, як нарубати велику кількість дерева, це великі смереки. Нехай цей острівець буде у нас для вирощування смерек. Хоча, по-перше, нам треба буде якась кількість землі, і ми її можемо взяти з цього острівця. І якраз його підрівняю. До речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там всі новини, там будуть і нові новини щодо серій, щодо нових летсплеїв, куди я зникав і все останнє. Посилання буде в описі. А зараз ми вирощуємо ялинки. Ну, смереки. От так.
Я обожнюю смереки за те, що вони такі великі і їх дуже зручно вирубувати. Таким чином можна нафармити багато дерева одразу. Навіть якщо вам не подобається сам вигляд смереки, дуже часто треба дерево на всілякі палиці, на всілякі скрині, де важливий не колір матеріалу, а саме матеріал, саме дерево. Ось пару хвилин і в мене вже є понад 2 стаки колод. Головне збирати саджанці. Будемо цей острів використовувати для вирощування смереки. Ну а поки що візьмемо, що є. З одного стаку колод ми отримуємо пів стака скринь. Нам треба майже 2 стаки. Ну, не найбільша проблема. Так, ну а поки у нас вирощуються дерева, я пропоную трошки зайнятися цим селищем. Я дуже довго думав, чи вистачить місця, чи не занадто замале я зробив селище, але я вирішив, що підійде. Це в самий раз. Нам не треба прям велике, виживання не про це, але невеличке селище нам потрібно. В першу чергу для торгівлі, хоча мені не прям дуже треба смарагди, але нехай будуть. І друге, навіщо мені треба селище, це провести у ньому рейд. Тобто так, я будую селище спеціально, щоб в ньому влаштувати рейд. Ну, для виконання ачівки в майбутньому. Отже, зараз нам треба парочку огородиків для ось цього селянина. Де він там? Оно він, наш фермер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це буде перший, і другий буде ось тут. І ось що вийшло. Тут буде морква, картопля і пшениця. І скоро я їх буду випускати. Але перш ніж їх всіх повипускати, треба буде доробити стіну і все тут освітити. Стіну ми будемо робити не в цій серії, це точно. Але що я хотів ще зробити в цій серії, так це повісити ось такі таблички. Я ж вішав таблички бібліотека, будинок перший. І тут повісимо будинок пастуха, тут буде у нас пастух жити. А це у нас будинок фермера. Напевно, слово будинок можна прибрати. Ось так. Порядок в тому, в якому ми їх будуємо. Що ж, продовжимо рубати дерева. У нас одна ялинка виросла. Угу, треба тут місток. Так, і поки чекаємо, поки осипеться листя, зробимо невеличкий собі місток.
О, ще ялинка. Не найкраще, що я будував, але на якийсь час вистачить. Тож, всі потрібні скрині ми зібрали. Тепер треба ось так. І смерекові плити. Що ж, всі ресурси я зібрав. Ось вони. І тепер треба підготувати місце. Зробимо розмітку. Розмір амбару 17 на 11. А у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20. 20 блоків. 3 лишні. Нехай ми відступимо один тут. І треба 17. Угу. Тепер 11 в бік. 2, 3, 4, 11. Доведеться ці дерева зрубати, а вони гарні. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Вони великі. Ну, добре. Тож, місце ми підготували. Залишилося дочекатися, коли опаде листя. А поки вона опадає, викопаємо цю землю. Тепер покладемо фундамент. Ну, як фундамент? Умовний фундамент. Тепер підлога. Листя майже опало, це гарно. І ось яких розмірів буде приблизно наш амбар. Розміром як оце маленьке поле. Але в ньому буде багато скринь. Ну, ви самі бачите. Але спочатку поставимо стіни і вікна. Яблучко.
Що ж, далі дах. І він буде у нас зі смереки. І ось наша будівля готова. Ось таке щось вийшло. Треба ще ліхтарі, я про них забув. Так, дерев тепер не вистачає дуже. Ну нічого, ми їх посадимо. Вон там вже повиростало. Що нам треба? Нам треба смолоскипи. Ось це і ось це. От так то краще. Хоча все одно тут дверей не буде. Але зі світлом краще. Тепер можна зробити стежку ось так і ось так. Але я взяв ще з собою компостери. Пам'ятаєте, я на початку казав, що я відмовляюся від механізмів? Так, відмовляюся, але не від примітивних. Ось щось по типу такого. Розміщу тут. Ні, не тут. Нехай буде тут. Ставимо скриню, до неї дві воронки, на них два компостери, на компостери зверху раз, два, і тут скриня. І ми її не можемо відкрити. Зараз. От. Тепер ми її можемо відкрити. Нащо мені компостери? Сюди ми можемо складати всі лишні насіння, все лишнє і отримувати кістяне борошно. Ось як це працює. Беремо насіння пшениці, якого у нас буде занадто багато, воно нам все не потрібно, ми його просто кладемо сюди. І ось воно потроху переробляється в кістяне борошно. Думаю, воно нам знадобиться. А також отут поставимо верстак, бо він треба завжди, і розставимо скрині. Дуже сподіваюся, що від такої кількості скринь лагати в мене не буде. І ще трохи тут. Ось тут куточок з різним таким, от 3 кістяного борошна. З одного стаку. Ну, не мало, не багато, але потроху буде копитись, потроху буде краще. Тепер, щоб помічати скрині, зробимо таку систему.
Так, новий день. І ось що я хочу зробити. Нам потрібно раз, два, три, 4, 6, 27. 27. Тобто 28 краще. О, тобто 30. Ми отримали обтесану смерекову колоду. Тепер беремо залізо, робимо з нього ланцюги і робимо вивіски. Я от думаю, що саме тут, якщо нижче, то буде занадто перегорожувати вікна. Не те, щоб вони сильно потрібні, але нехай буде так. Ауч. Ну, нехай буде так. Типу, тут воно кріпиться. Ага, дах у нас протікає, бо тут є полублоки. І нехай. Тепер ми можемо на табличках підписувати, що саме буде у нас в скринях. Я думаю, такої кількості скринь нам вистачить. Що ж, я пропоную одразу це вирішити. Ну, по-перше, ми будемо збирати ягоди, насіння пшениці, бамбук, пшеницю, гарбузи, картоплю, шкіру, моркву, яйця, цукрову тростину, кавуни, буряк, насіння буряка, вовну, яблука і начебто поки що це все. Насіння пшениці у верхній скрині і пшениця в нижній. Але текст майже не видно. Скільки у нас там табличок було? Треба печера, де бажано є вода. До речі, треба ще бджіл. Ні, напевно, нам ця печера не підійде. Здорово, потопельник. Як ти тут? Чому він не диспавниться? Чому він завжди тут є? Так, я прийшов сюди шукати сяючих спрутів. Мені треба їх сяючі мішечки. І вони мали б спавнитися у воді у печерах. Але поки жодного... Ай, не бачу. Зілля водного дихання. У мене їх цілих 3 штучки, але всі вони на 3 хвилини. А щоб збільшити час, що треба додати? Редстоун начебто. Давайте спробуємо. Так. Візьмемо це зілля і підемо в океан. Хоча стоп, ось є печера. Тут же можуть спавнитись вони. Це і має бути їх місце. О, тут можна подихати.
Ми можемо взагалі взяти цей блок з собою і використовувати його, щоб дихати. У, діаманти. І де сіючі спрути? Вони мають спавнитися в темряві в воді. Черепаха? Як ти сюди заплила? Лазурит, це нам треба. Я більше діамантів знайшов. До речі, магма реально рятує. Тому, напевно, зілля підводного дихання ми залишимо вдома. Чи мали б вони спавнитися тут, у цій печері водяній? Гадаю, що так. Ну окей. Тут нема, сходимо кудись далі. Ну, ходімо, прогуляємося, пошукаємо. От виглядає досить глибоко. Так, що тут має бути. Просто вау. Але чи достатньо це глибоко? Ну, вон там наша база. Далеченько. Та ви що? Скільки ж вас тут? Та що таке? Угу. Він самознищився, окей. Я підібрав точно не все. Воно. Що? 15. Знаєте, на цю серію вистачить. Добудемо ще пізніше. Ось як виглядає мій острів на зараз. Ну, мені подобається. Угу. У мене є золота морква, і якщо я не помиляюсь, нам треба один незерський наріст, склянки. Так, і поки це вариться... О, є ще водяне дихання. Так, незграбне зілля і далі золота морква. Так, нічне бачення. Тепер редстоун, щоб було на більше. Тут майже все виросло, це гарно. Я заберу ці квітки, потім принесу нові.
Так, зілля нічного бачення на 8 хвилин. Думаю, наступного разу, коли будемо йти, використаємо. Так, а зараз я хочу ось це все перенести в амбар. Але спочатку переробимо кульбабки в жовтий. Візьмемо сяні мішечки і зробимо ось так. Пофарбуємо все в жовтий. І зробимо сяючим. От так то краще. Тепер все видно. І з цієї сторони також. Насіння пшениці. До речі, я хотів перевірити ось що. Чи можна використати отруйну картоплю тут? Ні, не можна. А на що воно тоді? А ягоди? А ягоди можна. Добре. І гриби, нехай поки тут побудуть. Це треба ще потім подумати, як ми їх будемо фармити. Добре, давайте зберемо мед. Нехай все, що стосується бджіл, все ж таки буде тут. Наостанок, я думаю, можна зібрати городи. Нагадую, що нема дуже великого сенсу удачею збирати пшеницю, бо сама пшениця випадає тільки одна штучка з однієї грядки. Але удача працює на насіння. Я його буду перероблювати у кістяне борошно, у компостері. Тому я й використовую удачу 3. Ти прийшов допомагати. Не треба мені помічники. Я ж кажу, мені помічники не треба. Особливо ось такі мені помічники не треба. Так, а от з кавунами завжди проблема. У мене немає кайла... Ой, у мене немає сокири на шовковий дотик. Треба зробити на шовковий дотик сокиру. Так, всіх погодував, все зібрав, і у бджіл зібрав, хоча, напевно, так, вони вже з медом. Але так швидко не хочу. Так, новий день, там вже гості горять. Ну і наостанок я пропоную виконати парочку ачівок. Я навіть знаю, які, вони будуть дуже-дуже легкі, от просто слідкуйте за часом, як я швидко їх зроблю. Нам треба медові стільники. Тепер нам треба мідь. Серйозно, де мідь, коли вона треба? Коли її не треба, її багато, і вона всюди. То мідь і мідь.
32 з трьох блоків, ого. Мідь у пічку. До речі, два злитка все ж таки в мене було. А із них що я зроблю? Начебто ось так, так. Ого. Нескінченний зум. От уявіть, ось там десь на горі є квітка. Це відстань приблизно 30 чанків на 9 блоків. 9 блок міді. Виконаємо таку ачівку. Поставимо блок міді. Раз. Наносив віск. Два. Стирай віск. Плюс дві ачівки, які знаходяться ось сьо. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, донатьте на ЗСУ, вірте в Україну. Скоро побачимось. Бувайте!